Друзі, вітаю! Якась дивна біполярка сьогодні в Росії. Путін летить до Кадирова, просить в нього війська, а Кадиров каже: давай я тобі краще покажу, як стріляє мій син. В інтернеті вже всі жартують, що кадирівські війська будуть їхати відвоювати Курщину приблизно так само, як і їхали захищати Путіна проти Пригожина до Ростова. Стануть в пробку і 3 роки будуть там стояти. TikTok армія, вона чому така сильна? Тому що вона, крім TikTok, ніде не воює. Загалом проаналізуємо перший візит за 13 років Путіна в Чечню. Не так часто він туди їздить. Загалом в нього зараз кавказьке турне, після того, як він переконав Азербайджан вступити до БРІКС. Зараз відбуваються дещо такі дивні речі. Він поїхав в Беслан, зараз він приїхав просити людей в Чечні приєднатися, щоб захищати Росію. От, ну щось вони не дуже сильно хочуть. Ну і плюс російське телебачення, де зараз просто тотальний бардак і розбрат. Ну, власне, те, чого ми і чекали. Поки одні кричать, що вони Путіну більше не довіряють, його кредит завершився. Інші кажуть, треба тікати з України, залишати ЛДНР, хай все воно залишається українцям, типу, не справились, треба рухатись додому. Ну, а екс-депутатка, це перші два заяви, дві заяви було на Соловйов Лайф, а третя на інших каналах, де депутатка сказала, що коврове бомбардування єдине, що може врятувати Курщину. Прекрасно, ми тільки за, бомбардуйте все, що хочете, почніть з Москви, Петербурга, Сочі, а потім все, що залишите, скидайте на Курщину, тільки не в райони, де будемо ми знаходитись. Насправді вони зараз так і роблять, 27 кабів полетіло по території Росії, типу хотіли знайти нас, але не вийшло. І це, до речі, гарна відповідь, коли вам задають, а чому ми пішли в Курщину. Так би воно летіло сьогодні все по нам, воно би летіло все по території Харкова, Херсона чи інших прекрасних українських міст. А так летить по Курщині, по їхній інфраструктурі, по їхніх людях, вони самі це роблять. Ну і тут ще й коврові бомбардування пропонують робити. Давайте все це проаналізуємо, плюс там брифінг з Захаровою, вона там взагалі розривається на шматки. Ну от давайте по всьому цьому пройдемося, це важливі речі, які варто проаналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 500 000. Запросіть своїх кращих друзів, родичів, проконтролюйте, щоб вони підписалися, і в нас з вами буде велика, класна, потужна компанія. Друге, що я вас дуже попрошу, 100, 200, 500 гривень покласти на рахунок нашої банки, картки або PayPal, щоб ми якомога швидше купили 3 дрони за 2 мільйони, які знищать один російський НПЗ. Це дуже важлива річ, нам треба трошки прискоритись, десь російські хакери нас трошки підбили, останній день, півтора ми збирали трошки повільніше, ніж до цього, але більш ніж впевнений, що ми зараз наберемо відповідну швидкість і доб'ємо цей прекрасний збір. Тим більше у нас вже там є черга, ми будемо рухатися далі.
Власне, російське телебачення, наскільки воно дивне і кумедне. От я один раз там був і для того, щоб подивитися перед тим, як писав книжку «Путінська пропаганда», дуже боявся, що мене потім не випустять звідти. Але мені пощастило повернутися, я бачу, як воно працює. Все зрежисоване, все підрізають, все роблять так, як треба. А тут бачу, що воно починає сипатися. Бо коли виходять люди і починають кричати на Соловйов Лайв, що вони Путіну вже не довіряють, що вони кажуть, що його кредит довіри завершився, ну, тут уже якраз таки говорить про реальні внутрішні проблеми. Я пам'ятаю, вже не пам'ятаю точно канал, як називався, але щось там 105 однозначно. Там була історія, ми знімали 5 годин, дві передачі по 40 хвилин. Тобто ви можете уявити, скільки викидається. Там 3:40 просто йде на монтаж, вирізають, далі перекручують, крутять. То тут зараз бачимо, що дійсно ось ця маскарадна картинка починає потрохи сипатися, і ось такі елементи починають потрапляти до ефіру. Я вам так скажу, нашей власти весной этого года был вручен колоссальный кредит народного доверия. Но было бы очень большой ошибкой считать, что этот кредит доверия не исчерпан, считать, что он вечен, неприкасаем. Если он будет расходиться так, как он расходится последние два, ну, наверное, 2,5 месяца, я боюсь, нас ждут очень большие политические проблемы. Далі на тому ж каналі Соловйов Лайв виходить інший персонаж, який каже, що слухайте, треба збирати свої речі і тікати зі всіх територій. Причому він каже 22-го року лютого, але каже, що і ЛДНР треба залишати і повертатися. Тим часом є така екс-депутатка Держдуми, яка свого часу якраз теж робила такі епатажні заяви. Вона сказала, що Нарочицька, вона сказала, що Росії є тільки один вибір – це коврові бомбардування Росії, і це тільки єдине, що може врятувати Курську область. Ми повністю погоджуємося: Курську, Воронежську, Білгородську, Ленінградську, Московську, всі, бомбіть всі, бомб вас багато, тому не стримуйте себе. Ви дуже потужна імперія, тому це тільки те, що ви повинні робити. От насправді ось такий, ну я б сказав, лузерський підйом хвилі на російському телебаченні, ну, відбувається не так і часто. Дійсно, насправді, Курськ похитнув розуміння, що Путін може бути сильним, що Путін може вирішити будь-яку проблему, що Путін може взяти і зробити. І коли ці медіатехнологи, я вам зранку писав відео, формулюють нормальність, Ну, ось це якраз таки <laughs> демонстрація, що нормальності навіть на топових передачах немає. Ну, або друге, Соловйов розуміє слабкість Путіна, ну, зараз, не зараз, за рік, за два, за п'ять, за 10. І він розуміє, що от в Україні президент з телевізора потрапив в крісло президента. А чому ні? Він вже собі готує певну критичність на майбутнє. А чому ставленик ФСБ повинен бути людина з ФСБ? Знову ж таки, а чи ми точно знаємо, що Соловйов не з ФСБ, да? Ну, тому зрозуміло, що там теж можуть відбуватися якісь мінімальні процеси, або це просто розгільдяйство, яке спричинено страхом того, що Путін не може виконати. Навіть якщо і в сторону відсунемо умовні політичні амбіції, дуже приховані самого Соловйова. Залишимо їхнє телебачення, дійсно цікаво, але на це дуже багато часу свого точно витрачати не будемо. Алаудінов, це падаван Рамзана Кадирова, говорить про те, що вот-вот уже скоро все возьмем під контроль. Це якраз той чудик, який з перших днів теж казав, що вот-вот скоро-скоро все возьмем під контроль. От, ну, але вже більше 2 тижнів минуло і поки що бачимо, нічого в них не вдається. Путін, щоб не втрачати часу, поїхав в Чечню. Це, до речі, перший за 13 років візит. Там вони з Кадировим себе називали піхотинцями. Ну, от, зрозуміло, що ні один, ні другий ні разу в своєму житті не воював і в армії не служив, а тільки відправляти російських молокососів на передову, на кров вони вміють. Ну, єдине, що Кадиров хоча б про своїх молокососів думає, а Путін витрачає їх як просто безмірні набої. Путін, зрозуміло, що приїхав в Чечню просити війська, щоб Кадиров доєднався і якомога більше дав людського ресурсу. Путіну його зараз не вистачає. Кадиров публічно пообіцяв направити всі свої сили, можливості в Україну, в Курську область, для того, щоб допомогти Путіну вирішити. Російські телеграм-канали взірвалися сміхом, що, мовляв, ти вже один раз поміг, ми вже бачили, як твої тік-ток війська стояли в пробці на Ростов, де Пригожин обіцяв знести голову Путіну. Далі бачили, як війська Кадирова перші, хто тікав, ішли паралельним маршем <laughs> з українськими збройними силами, правда, в різні сторони, от, і розходилися тільки щоб не приймати бій. Далі ми бачили, як вони ховалися по бункерах, і потім російські солдати їх здавали, і багато чого іншого. Єдине, що в чому вони дійсно вправні, це стояти в загрядотрядах і стріляти росіян в спину. Це їм, кажуть, навіть приносить дуже велике задоволення. Тому, скажімо так, публічно Кадиров відповів, що дасть. Можливо, кілька фунтів вони десь помахають для того, щоб показати, що начебто Путін приїхав не зря. Ну, але по факту сказати, що Кадирівці переламають хід війни? Ні. Кадирівці навпаки будуть думати, як більше відсидітись, як ніде участі в війні не брати і як ні за що не відповідати. Ось це їхня реальна, практична, прагматична стратегія. І те, що Путін приїхав туди за 13 років, не призведе до того, що тисячі цих людей поїдуть на війну по-справжньому вмирати. Грабувати – так. Знімати тіктоки – так. Робити там речі типу стріляти в спину – так. Але реально бути передовим піхотинцем вони не готові по двох причинах. А. Бояться. Б. Навіщо їм вмирати за Путіна, якщо в них є своя держава? І якщо Путін впаде, в них є шанс на незалежність. Крапка. От, ну, в честь Путіна зрозуміло, що ж не так часто гость приїжджає. Назвуть в честь нього цілий район, показали, як Кадиров менший вміє стріляти. Я думаю, тут уже Путін і сам задумався, по кому йому стріляти, цьому сину. От, враховуючи, як сам Кадиров після смерті батька прийшов. От, але зрозуміло, що військ від Кадирова, які б могли переламати ситуацію, він не допроситься. Надзвичайно ще був один, ну, скажімо так, цинічний візит. Він поїхав до матерів Беслана. Це спецоперація російського ФСБ для того, щоб атакувати Чечню. Їм треба було зробити певні спецоперації. Це типові путінські ФСБшні кейси. ФСБ, яке привело Путіна до влади. Путін не прийшов, Путін не виграв. Не сім'я Єльцина йому передала. ФСБ організувала цю історію, коли безпомічна сім'я алкаша Єльцина ФСБшникам сказала: окей, ви структура влади в державі, допомагайте і вирішуйте. І вони взяли цього щуплого шпіона і поставили президентом. І Беслан одна з таких спецоперацій, де вони це самі влаштували, а потім Дуді знімали історії, як же це ужасно, як же це ужасно, живих людей убивають. Але чомусь ніхто з них про Беслан реальну правду розповідати не хоче. Що важливого? Це те, що зараз на Кавказі теж трошки штормить. Білоруське посольство в Єревані закидали яйцями. Спроби Лукашенка коментувати на користь Путіна, ну, і об'єднувати пострадянське пространство. Він сказав, да кому ця Арменія нужна, за що вірмени, ну, знову ж таки, образливо, що тільки в посольство. Ці потужні хлопці могли б і закидати самого Лукашенка. Єдине, що він ховається в своєму бункері в Дроздах під Мінськом. От, ну, але їм чесно відповіли і закидали яйцями. Вірменія сьогодні потужно рухається в сторону Заходу. Це скоро буде західна країна, вони будуть претендувати і вступати в ЄС, і претендувати вступати в НАТО. І сьогодні вони дійсно намагаються, як казав Хвильовий, подалі від Москви. І це насправді дуже правильна позиція. Дивіться, зараз ми бачимо, що Росія 27 кабів кидає на свою територію. Ми ще 3 літаки їм в Саваслейку допомогли Знищити. І зараз дійсно ми бачимо комплекс подій, що Путін не знає, що робити, бігає між Чечнею і іншими регіонами, шукає війська, а Україна все більше укріплюється на території Росії. Це насправді дуже гарна, потужна історія. Ну от єдине, що зараз Захід виходить і каже, якщо вийшла західна преса, якщо Україні не дати бити далекобійними ракетами, присутність в Курській області буде марною. Ось це треба врахувати. Тому зараз дипломати повинні підтримати наших військових, політики повинні підтримати наших військових, бити в дзвін і в набат, щоб нам дали добро якраз таки бити по території Росії через те, щоб ця операція не була марною. Ну і буквально кілька фраз, я б сказав, вічних фраз Захарової. Лавров сам чомусь не хоче коментувати, власне, все це, що відбувається. Ну от, і тому Курську область дали коментувати Чорноротій Захарові. Атака Киева на Курскую область происходит по всеобъемлющей поддержке Запада и была санкционирована Западом. При тому, що весь Захід вийшов і сказав, ми не знали, вони на нас за це ображаються, вони на нас не публічно кричать, сварять, що ви робите, так не можна. Ну, але в Росії своя реальність. Россия предупреждает, что все иностранные комбатанты, осуществляющие теракты, являются законными военными целями и будут уничтожены. Ну, тут навіть коментувати не буду. Террористы, напавшие на Курскую область, будут преследоваться без срока давности, если до этого их не постигнет справедливое возмездие. Тут вона натякає, що їхні спецслужби, ну, от, виконують політичні замовлення не тільки зараз, а й до цього, але знову ж таки їхня балаканина – це пусті порожні балачки. Курськ показав, що вертикаль слабка і вони нічого не можуть робити. Спроби залякувати залишаться в їхньому МІДі. Провокации Киева против АЭС. Москва в контакте с МАГАТЭ по поводу провокации киевского режима в Курской АЭС и ЗАЭС. Ну от якраз таки давайте поговоримо про ЗАЕС. А що ви там робите? Нам не треба пояснювати. Поясніть МАГАТЕ. Як ви там з'явилися? Нова реальність, ви скажете? Окей. Ми зараз вам теж зробимо нову реальність і нову нормальність. Далі, що вона говорить о северних потоках, вони дуже ображені, що значить Німеччина їм пише тільки відписками, ніхто нічого не хоче пояснювати. Я вам завтра розкажу в ранковому відео. Ну от, я вже підготував інформацію про те, що Німеччина з Польщею посварилися за ці <laughs> північні потоки. Росія, зрозуміло, на всіх обіжається, і на нас, на німців, і на поляків. От, але там є ще й конфлікт між Польщею і Німеччиною, там теж така історія. Ну, але добре, що росіяни на нас всіх трьох ображаються. До речі, непоганий виходить союз в протистоянні з Росією. Нам на трьох не сильно багато менше населення.
як в Росії. Якщо ми б могли більше об'єднуватися в таких прекрасних справах, як знищення Північного потоку, це могла би бути непогана історія протистояння з Росією на континенті. Друзі, це вся інформація. Як гадаєте, дасть Кадиров війська Путіну чи просто дасть прикурити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на наші БПЛА «Рубаки», які полетять прямісінько на російські НПЗ. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!